Після всіх зрад ця парочка досі разом.
Пробач, справді. Пробач, будь ласка.
На шоу «Кохання на виживання» Саша дізнався про численні зради Наталії. Хлопець не витримав і таки кинув її наприкінці проекту.
Все, це крах у наших відносинах.
Хоча сам він перевірку на вірність теж не пройшов.
Ви згодитесь на секс з іншою жінкою, якщо будете впевнені, що Наталя про нього не дізнається?
Ні.
Це брехня.
На детекторі брехні Наталя зізналася, що й сама хотіла б розійтись, але не наважується, бо є дитина, а заробляє в сім'ї лише Саша.
Ви мрієте про те, щоб Олександр вас покинув, бо сама ви ніколи не наважитесь піти від нього?
Ні.
Відповідь ні, і це брехня.
При цьому, зі слів дівчини, хлопець постійно принижував її і навіть бив.
Посилати мене, типу, казав, там оце. Раніше це для мене був шок, я собі ще в нотатки записувала, що він там казав на мене якісь там слова.
Та, схоже, парочка все ще разом. Не так давно Олександр запостив сторіс із сином та Наталією. І, судячи з відосів, вони разом катаються у рейси, як і мріяла Наталя.